Сосновий бор, який знаходиться на березі Дніпра. Це було чудове місце для відпочинку, але тепер це місце для окупантів, для військових Росії, <clears throat> які вистроїли там свої споруди військові, вони звідтіля ведуть, в тому числі звідтіля ведуть обстріли правого берега Херсонщини. І не лише правого берега, а ще і самої Каховки, і села Мала Каховка. Чому? Тому що не поодинокі випадки. Окупанти кажуть, що це справа Збройних сил України, але всі місцеві знають, що виходи тих снарядів, тих мін, які прилітають в місто Каховка, це в більшості з Малої Каховки, соснового лісу, соснового бору нашого. Тому самі обстрілюють і самі потім звинувачують нас, Збройні Сили України.